Всім привіт! Сьогодні, короче, приїхали круги мої. Туроліт. Хто такими точив, мені от цікаво. Ось такий круг. Він дорогший значно за те, що я точив. Чим я точив раніше, от, це сендвіч. О, я точив, я вже показував, отаким. Він, в принципі, дуже схожий. Воно. Мені кажеться, що здається, що сам слой червоного в цьому менше, в туроліті. І він мені так як чуть плотніший. Я за їх чув. Розказували мені, що їми взагалі офігенно точить. От, ну я перший раз і то вынужденно я попробував, бо таких в Україні майже немає, а ті, що мені постачальник возить, волонтер із Польщі, то я йому заказав, але ще поки, видать, він не виїжджає чи не виходить в його. Через те я був змушений шукати якийсь виход, і крім того, що я знайшов отакі, нічого не було. Цей круг 1200 з чимось. Коротше, два круга, 2400, почти 2500 отаких. Це нове, але знайшов я ще такий самий туроліт, типа, да? Я, якщо чесно, думав, що він такий, як той буде, бо у їх на фотографії був такий червоно-білий. Я подзвонив, це люди займаються Ленів, хто знає, фірма. Коротше, вони піли, дробілки, ножи, коротше, всім, що таким режущим займаються, продають і, видать, точать. І він мені каже, мене нових нема, типу, а оці є, у нас, каже, є скоски, ми їх продаємо по більш дешевшій ціні, і вони изначально 300 на 10 на 40, але вони їх сточують до 175, грубо говоря. Воно буде 175 чи ні. І, коротше, мене зацікавило, кажу, давайте я попробую. От. І майже 180. Вони мені вийшли по 780 гривень, отакі, але дивіться, який він цікавий. Він такий ярко, типу коричневий чи бледно-коричневий, з такими, типу, проблисками бронзи. Що це таке? Що вони їми точать? Взагалі вони мені сказали, що на пили, можливо, не подійде, бо, типу, ми точимо цей, але я думав, що це такі будуть. Ну, попробуємо. О, а оцей туроліт, там, де я брав, у їх ще такі були на бакелітовій основі, але чогось ті взагалі були по дві з чимось. Що такі дорогі, не пойму. Це австралійські круги.
Короче, будемо пробувати, все вам розповім. І ще просьба. Хто такими точив і що точив, напишіть в коментарях, мені просто цікаво. Бо я, чесно кажучи, не в курсах. Так що такими точать піли хто-небудь ще ленточні, чи це тільки я здурів. І ставте лайк або дизлайк і підписуйтесь, хлопці. Будемо рулити цю тему на постійній основі. Все. Пока.